Долучаємо до роботи і до етеру Дмитра Снєгирьова, військового експерта, співголову громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що долучилися. Звичайно, наші розмови і про фронт, зокрема, сьогодні проходять під знаком подій в Давосі, можливої зустрічі сьогодні в Абу-Дабі, в Об'єднаних Арабських Еміратах. Перемовини, угоди, можливі, економічні, політичні, військові. Це все ще поки що, як то кажуть, вилами по воді писано. Не лише вилами, але багато що залежить від того, що відбувається і відбуватиметься на фронті. А на фронті ворог зазнає критичних втрат, ну, максимальних втрат станом на зараз до 35 тисяч. Про це навіть говорив президент Трамп, що от бачите, які втрати на фронті відбуваються. За рахунок чого вдалося досягти такого показника, і ось ці слова міністра оборони Федорова про 50 тисяч. Наскільки це реалістично, наскільки це може дійсно змусити путінську машину, ось цю мілітарну, забуксувати?
Давайте аналізувати разом. Низка факторів привела до таких втрат окупаційної армії. Перша – це інноваційні технології Сил оборони України. Саме українська оборонка запровадила вперше в світі так звану систему стіни дронів, або більш відому як кілзона. Наразі протяжність кілзони, її ширина до 10 кілометрів. <clears throat> Можливості української сторони щодо знищення живої сили і бронетехніки зросли в рази. Себто на відстані навіть 10 кілометрів окупантів від позиції Сил оборони України, підкреслюю, окупанти не мають можливості прихованого переміщення особового складу і техніки. Ба більше того, саме використання FPV-дронів і розвідувальних дронів унеможливило використання бронетехніки окупантами і засобів ураження, в першу чергу ствольна артилерія. Тобто перший фактор – це інноваційні технології Сил оборони України. Причому, шановні телеглядачі, щоб ви розуміли, за оцінками російської сторони, підкреслюю, Сили оборони наразі мають можливість на окремих ділянках фронту використовувати до 14 FPV-дронів по поодинокій цілі, а саме військовослужбовцю Збройних сил Російської Федерації. Окупанти не мають такої можливості, такої кількості FPV-дронів. Друге, низький рівень підготовки. Наразі штурмові групи, їх кістяк складається або з так званого спецконтингенту К, це ув'язнені російські колонії, які згідно указу російського диктатора мають право підписувати договір з Міністерством оборони країни-окупанта навіть в залі суду. І, відповідно, друга категорія – це примусово мобілізовані з окупованих районів Луганської і Донецької області. Причому віковий ценз від 18 до 65. Вони не проходять бойового злагодження, низький рівень підготовки, їх відразу кидають у якості штурмовиків. Цим обумовлюються високі втрати окупантів до рівня 35 тисяч на місяць. І щоб ви розуміли, що це не тільки цифри Трампа, Сил оборони України, російські офіційні ЗМІ і російські пабліки повідомляють про те, що, наприклад, Поволзький федеральний округ, там кожен 105-й, 10-й працездатний чоловік загинув в Україні. Критичні показники. Причому на офіційних сайтах повідомляється, що кількість некрологів за останні півроку зросла на 30-40%. А це свідчення серйозних втрат російських окупантів. Третє, що дає можливість силам оборони України відповідно наносити колосальні втрати російським окупантам. Це відповідно і низький морально-бойовий дух російських окупантів, саме от якраз штурмових підрозділів. Тобто тактика так званих банзай-атак, вона себе фактично вичерпала. Причому про реакцію з боку навіть вищого військового керівництва Російської Федерації на масові втрати є кадрові рішення, а саме відставка генерал-лейтенанта Сухрабова і відповідно командувача 55-ї дивізії морської піхоти, які <clears throat> намагалися отакими лобовими штурмами, тактикою за ціною не постоїм проломити оборону Сил оборони України на Покровському напрямку. Ну, привело це до колосальних втрат. Тобто оця сукупність фактів і дає ті цифри втрат російських окупантів, які озвучені і американським президентом, і відповідно українським розвідтовариством, а саме до 35 тисяч особового складу. Чи мають можливість поповнення окупанти? А от цим проблема, незважаючи на те, що у них мобілізаційний потенціал до 20 мільйонів. А мовиться про те, що цей мобілізаційний потенціал може бути використаний лише за умови часткової мобілізації другої хвилі або загальної мобілізації. Але після першої хвилі так званої часткової мобілізації, коли 1 мільйон росіян виїхало за межі країни, а це найбільш кваліфікована робоча сила, Путін не наважується на оголошення навіть часткової, не говорячи вже про загальну мобілізацію. По контрактниках, те, що Росія говорить про те, що черги в військкоматах стоять. В військкоматах не черги стоять, а військкомати завалені двохсотими. Кількість контрактників за рік 400 тисяч. Це офіційні дані, озвучені Медведєвим. А кількість втрат російських окупантів, тих самих контрактників, за даними британського розвідтовариства, 450. Тобто можливість поповнення особового складу і за рахунок контрактників вже фактично себе вичерпала. А плюс економічні труднощі, з якими стикається Російська Федерація. Якщо раніше контракт це був на рівні 5 мільйонів рублів разова фінансова допомога, то тепер 3, а в деяких регіонах до 2 мільйонів.
Скажіть, будь ласка, у зв'язку з тим, що ви зараз проговорили, чи є можливість справді досягти позначки в 50 тисяч вбитих окупантів на місяць? Бо саме про таку амбітну стратегічну мету каже новий міністр оборони. Чи бачите ви можливість справді цього досягти? І, на вашу думку, чи корелюється це, зокрема, з заявами головнокомандувача Збройних сил України про те, що ми будемо проводити наступальні операції, адже це питання про наш ресурс?
Так, пані Христино, йдеться про те, що то цього рівня втрат 35 тисяч ми досягли за рахунок масового використання FPV-дронів. І наразі перше завдання, яке стоїть перед Федором, це якраз масштабування виробництва FPV-дронів, причому і FPV-дронів на оптоволокні, де у нас є певні серйозні проблеми. Плюс насиченість лінії фронту і дронами, і оператора БПЛА, вона неоднорідна. Тому і наразі проводиться реформування підрозділів Збройних сил України в моменті збільшення чисельності підрозділів саме операторів БПЛА. А відповідно, якщо вдасться досягнути цілей, а саме випуску тої кількості FPV-дронів, про які говорило вище військово-політичне керівництво, то я вважаю, що ця цифра 50 тисяч, вона реальна. Тим більше, що 80% втрат особового складу армії країни-окупанта – це якраз наслідок використання українською стороною FPV-дронів.
Так, ну і ворог, <clears throat> звичайно, має великі втрати, і втрати серед населення країни-агресорки, також залучає іноземців з різних країн, з країн Африки, зокрема, це те, що ми бачили, ми знаємо, з Північної Кореї також. Ну, але й активно залучає в примусовому порядку також, не лише, очевидно, в примусовому, варіанти бувають різні, але в основному в примусовому порядку і мешканців окупованих територій. Як відбувається цей процес мобілізації, скажімо так, і до чого цих людей готують, чи це такий резерв готує Путін, знову ж таки, на випадок чого?
Ні, це в першу чергу якраз за рахунок мешканців окупованих територій намагається знизити коефіцієнт втрат Збройних сил Російської Федерації. Тобто використовують російську тактику «баби не заплатять». Від того, скільки загине чоловіків, мешканців Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонських областей, соціальні потрясіння в Російській Федерації не відбудуться. От на це і робиться розрахунок. Чому і такий віковий ценз від 18 до 65? Нагадаю, в Україні 25-60. І це при тому, що у нас мобілізаційний потенціал 4-4,5 мільйони. Тобто в рази менше, ніж у країни-окупанта.
Тому саме от за рахунок окупованих територій вони і намагаються вирішувати декілька питань одночасно, шановні телеглядачі. Перше – це поповнення особового складу, в першу чергу штурмових підрозділів, а друге – це зачистка автохтонного місцевого населення. Тобто навіть умовно проукраїнське населення окупованих територій вони вважають для себе загрозою. І тому відбуваються ці процеси. Тобто це фактично та тактика 30-х років Радянського Союзу, коли штучний голодомор на тих територіях <clears throat> змусив, відповідно, <clears throat> більшовиків, не те, що змусив, а це була їх тактика, перекидати з Російської Федерації в Донбас і, відповідно, інші території України, так званих понаєхавших. А вже через два покоління вони почали волати «Услышьте Донбас». Оце і відбувається і наразі. Тобто один в один тактика сталінських спеціальних служб.
Тут, знаєте, я до слова лише скажу, стежачи також за телеграм-каналами опозиційними російськими, там є багато інформації про те, що ось подібним чином росіяни ставляться і в Росії до представників малих народів, ну не малих народів, просто окупованих, поневолених народів, як от буряти, якути, там евенки, марі, чукчі, там хто тільки не є, вони теж ну не так поводяться, типу, що ви повинні всі загинути там на війні, а на що ви взагалі тут потрібні, ви нам жити заважаєте. В той самий час Москва переповнена індійцями, багатьма іншими представниками народів, які приїхали працювати, бо працювати навіть в Москві ну нема кому. Але Донбас – це, звичайно, біда Ірану. Я хотів, знаєте, два питання в одному, щоб час не розтягувати. Коротко про Костянтинівку, чому ворог її розбирає на цеглини. І оця ідея про особливу економічну зону на Донбасі, куди Путін хоче вкласти гроші заморозених активів. До речі, теж не зрозуміло, в яку зону. Він каже, зону бойових дій. Це де були бойові дії? Чи вірите ви в те, що ось ця велика рана, це абсолютно замінована, розбита територія, понівечена і інфікована війною надовго в матеріальному плані. Донбас, чи вдасться дійсно там щось зробити за рахунок інвестицій, коштів і бажання, чи буде найголовніше з боку агресора? Будь ласка.
Пане Василю, по Костянтинівці дуже стисло. Це ключовий пункт української оборони. Це один <clears throat> з чотирьох міст Славянсько-Покровської агломерації. І тому, відповідно, питання захоплення Костянтинівки є пріоритетним. Плюс складна ситуація полягає в тому, що Костянтинівка знаходиться в низині, а окупанти контролюють панівні висоти в Часовому Яру і, відповідно, в Торецьку. І це дає їм певні тактичні переваги. І для них наразі стратегічним завданням навіть не є Покровська, як захоплення Славянсько-Краматорської агломерації, в першу чергу Костянтинівки. З приводу вільної економічної зони, а отут якраз пастка, і я даю на загал всі варіанти подій. Про що йде мова?
Путін намагається розблокувати заморожені російські активи, це більше 100 мільярдів. Відповідно, пропонує вкласти ці гроші в начебто вільну економічну зону, але яка буде знаходитися фактично під протекторатом чи контролем Російської Федерації. Тобто він буде вкладати ті гроші, які мали би піти на відбудову України, в захоплені українські території, тим самим знижуючи ризики, відповідно, навантаження додатково на російський бюджет. У цьому і полягають от так підступний план російської влади. Себто використати ті заморожені кошти для фінансування фактично російських територій. Давайте називати речі своїми іменами.
Пане Дмитре, я все-таки хочу повернутися <laughs> трошечки до заяви Олександра Сирського, головнокомандувача Збройних сил України. В одному із своїх виступів він сказав, що сили оборони будуть наступати у 2026-му. Ми будемо проводити стратегічну оборонну операцію. При цьому ми розуміємо, що в обороні перемогти неможливо, тому, відповідно, ми будемо проводити наступальні операції, боротися за те, щоб отримувати оперативну ініціативу, тому що це призводить до того, що ворог змушений залучати і знімати значний людський ресурс, озброєння, боєприпаси, щоб стримувати наші активні дії. Я просто хочу зрозуміти, це зараз головком окреслює характер нашої оборони, отої самої маневреної з елементами якихось контратак і так далі. Чи ми говоримо про якісь глобальні зсуви, які ми чомусь тоді анонсуємо в паблік? А це ж, повертаємося до теми ресурсів, політичні, економічні і всі інші.
Він фактично постфактум називає речі своїми іменами. Український контрнаступ в Куп'янську. Оце і є зміна тактики, стратегії дій Сил оборони України. Куп'янськ – це серйозний був промисловий центр і, відповідно, успішна операція Сил оборони України свідчить і про наявність оперативних резервів, і, відповідно, зміну тактики і стратегії дій Сил оборони України. Плюс Покровський напрямок. За останню добу звільнено населений пункт Сухецьке. Попри дурнуваті заяви Діпстейта про те, що ми там втрачаємо території, як бачимо, ситуація виглядає прямо протилежно. Тобто оці два фактори, і, ну, приклади, я перепрошую, і свідчать про те, що Сили оборони України використовують не тільки так звану активну оборону, себто знекровлюючи ворога і за можливості контратакуючи, а відповідно мають можливість проведення успішних контрнаступів. Наразі в Куп'янську фактично вже проведені оперативно, <clears throat> перепрошую, ударно-пошукові заходи в моменті знищення російських окупантів. Вони заблоковані, там до 100 осіб заблоковані в районі багатоповерхівок, і наразі проводиться відповідна операція з їх ліквідації, взяття під повний контроль цього населеного пункту.
Та, ну і я ще маю до вас одне запитання. От територіальні питання зараз вони будуть, очевидно, обговорюватися сьогодні в Абу-Дабі. Росія вже, знаєте, забула про демілітаризацію, денацифікацію, Київ за 3 дні, київський режим, мову, церкву, все, що там вони городили городи. У них залишилися питання дуже практичні. Це території, це ресурси, це гроші. Ну так будемо говорити. І в перспективі можливості для наступу і плацдарми. Теж треба це розуміти. От я хотів би питання, територіальні питання. Як ви бачите, от варіантів багато, ми не знаємо, що там є в тих угодах, ми не знаємо насправді. Але як ви бачите варіанти і чи може Україна сьогодні дотиснути свій варіант? І чи дійсно варто говорити про те, що зараз в ці дні Путін буде ще більше кидати сили свої для того, аби максимально загарбати те, що йому конче потрібно? І ви говорили, зокрема, і про Костянтинівку також, ми розуміємо, наскільки він тут хоче взяти. Будь ласка.
Так, і мовиться про те, що різка активізація боєзіткнень. Подивіться, якщо ще до пару днів тому кількість боєзіткнень 100-120, то тепер до 200 знову. І причому основний напрямок – це якраз Донецький, а не Харківський чи то Сумський. Щодо територіальних планів Російської Федерації, буде запропонований, на мою думку, так званий план обміну територіями. Себто росіяни виводять свої підрозділи з Сумської, Харківської області, Дніпропетровської, залишають заморожену лінію боєзіткнення в Запорізькій і Херсонській, натомість будуть претендувати на території Донецької області, які знаходяться під контролем Сил оборони України. І тут не політична і військова складова, а виключно економічна. Їм конче необхідні поклади сланцевого газу в районі Славянська. Там колосальні поклади, найбільші в Європі, які би дали можливість Україні отримати енергетичну незалежність. Оце є стратегічним завданням Російської Федерації, вони будуть її продавлювати. Варто зазначити, що наразі під контролем росіян знаходиться природних копалин на окупованих територіях приблизно на суму до 200 мільярдів. Це досить колосальні гроші. І ще раз наголошую, шановні телеглядачі, коли ви чуєте всі ці територіальні обміни, це війна за ресурси, виключно не за території. Тому такий запеклий характер боїв саме в Донецькій області.
Дякуємо дуже за фахові коментарі, за аналітику. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголови громадської ініціативи «Права справа».